Усім привіт, друзі! Зараз покажу коротку інструкцію на практиці, як дуже швидко навчитись користуватися дозиметром радіометром професійним пошук МКС-07. Інструкція від виробника, вона на 64 сторінки А4, читати її реально цілий день, а якщо ще кожну функцію хочете на практиці поклацати на кнопках, це у вас займе 2 дні, поки ви все вивчите і ви все одно все не запам'ятаєте. Тому я зараз за декілька хвилин дуже швидко покажу, як вам за 5 хвилин вже привести його в повну бойову готовність і почати користуватися. Значить, спочатку дістаєте батарейки, які там є, і вставляєте їх заново. Це якщо хтось раніше там по налаштуванню якісь понаклацував, просто виймаєте батарейки, вставляєте. Оновлюються всі налаштування до заводських, вони супер. Далі, після цього не вмикаєте прилад, під'єднуєте кабель ось цей, закручуєте його і так прижимаєте, щоб там все надійно було. І до нього під'єднуєте блок, який бажаєте. Зараз я під'єднав блок гамма-випромінювання, тут всередині 8 штук сбм20-1 і одна штука С3БГ лічильник, чи скляний, ну, на великій потужності дози, чи С34 Г. Під'єднали. Після цього що ми робимо? Після цього натискаємо і утримуємо кнопку увімкнення. Давайте, щоб вам все було видно. Ось так, натискаю, утримую. І він вмикається ось таким чином. І чекайте, поки він включиться. Є. Так. Давайте я вам зближу. От. Далі. Щоб вимкнути звук, він автоматично зразу вимкнувся і вже у вас в пошуковому режимі показує потужність дози гамма-випроміння в реальному часі в цю секунду в цій точці. І вже можете йти проводити пошуки, але дивитися на екран. Щоб вимкнути ці клацання на кожен гамма-квант, який влетів, один раз натискаєте кнопку «Увімкнути», ось цю червону, і вимкнеться звук. Ще раз натискаєте, звук увімкнеться. Клацання на кожну частинку. Це тільки клацання, це не сигналізація. Далі, кнопка шкала. Один раз натискаєте, загорається підсвітка червоним, і вона триває 8 секунд, буде світити, потім сама автоматично вимкнеться. Якщо вам потрібно, щоб постійно світила, затискаєте, утримуєте кнопку шкала протягом, аж поки вона не почне блимати підсвітка. І тоді вона буде світити вже вічно, поки не сядуть батарейки. Щоб вимкнути її, один раз після цього натискаєте кнопку шкала. Далі, кнопка доза. Короткочасне нажиття вам покаже, скільки ви накопили дозу. От, 252 тисячних мілізіверта.
Це за весь час, відколи прилад ви увімкнули. Так. Далі переходимо кнопку, щоб вийти з дози. Затискаєте, утримуєте кнопку. Поріг. Натискаєте один раз, відпускаєте, у вас показується, який поріг в мікрозівертах встановлений для спрацювання сигналізації звукової, саме сирени. Це не ці клацання, це вже сирена вімкнеться. От, натиснули, відпустили короткочасно. Бачите, 0,3 мікрозіверта. А зараз у нас фон 9 сотих, ну 12, в 3 рази нижчий. Щоб його виставити, це дуже важлива функція. Затискаєте, утримуєте кнопку поріг, поки не почне блимати. І тепер кнопкою поріг однократним натисканням виставляєте, скільки вам треба. От, 0,1, 0,2, наприклад. Поставимо, давайте 0,2 мікрозіверта, щоб ми зафіксували навіть невелике перевищення фону. Далі, кнопка точно переміщає курсор вліво на наступну цифру, однократне нажиття. От. Тут я нулі поставлю. От. Ну от. Все. Ще раз натиснули, і воно зберегло. От, вже більше 21 мікрорентгена, і в нас сигналізація. Можете ставити на 30 мікрорентгенів, 20. І от ви будете бачити, коли вмикається. Показує, як вмикається сирена. От я піднесу компас Адріанова, поставлю його на наш блок. От, 46 мікрорентген вже вімкнула сигналізація, ось так вона пищить. Вона буде пищати, аж поки буде перевищення. От я забираю компас. Коли фон прийде в норму, дозиметр сам замовкне. Не потрібно нічого натискати, він сам вимкне сигналізацію. Це супер зручно. Так. Ну ось, виставляєте поріг, який бажаєте. 20 або 30 мікрорентген. Так, давайте затиснемо, змінимо. Ми можемо змінювати мінімум ось так кратно. 10, 20, 30. От. Хай буде 20 поставимо. Це тільки з цим блоком гамма-випромінювання. Так, інші блоки там все зовсім по-іншому. Далі. Ось так. Тиснемо кнопку точно, аж поки воно не збережеться, не почне блимати. От, збереглось. Все супер. І от я випадково натиснув ще раз цю кнопку точно, і у нас результати усереднюються. От, затискаємо, утримуємо її. От, бачите.
Я б радив взагалі до кнопки точно не лізти, бо воно виставляє у вас швидкість реакції спрацювання. Якщо вже її натиснули, там важко розібратися буде, тоді просто перезапускаєте прилад, щоб у вас не було довгого усереднення результатів. Вам потрібна максимальна швидкість, максимально швидка реакція. При перезапуску встановлюється саме швидка реакція, тобто усереднення йде за одну хвилину. От. На екрані бачите в реальному часі. Давайте тепер натисну один раз кнопку точно. І ще раз натисну. Ще раз. Затискаю, утримую. От. Почало блимати. От, одна хвилина стоїть встановлена. Якщо натиснути один поріг, то буде видно, за яку хвилину усереднення, за скільки хвилин. От, ну я б радив сюди не заходити, щоб ви не зменшили чутливість приладу. Далі, кнопка пам'ять. Я не використовую в цьому блоці, от вона ніяк не реагує, можете інструкцію почитати, якщо вам дуже цікаво. Тому ось так, користуйтесь кнопкою поріг, шкала увімкнена. Доза, якщо потрібно подивитися, от подивились. Обнулити її, як в інструкції можете почитати. От. Починає блимати, якщо затиснути, потім вчасно її відпустити. Ну, це почитайте в інструкції. Все, як користуватися блоком гамма я показав. Далі поріг, як встановлювати, сигналізацію, звук вимикаємо. Відкручуємо тільки від блока, міняємо блок на блок бета-випромінювання, в якому встановлений лічильник СБТ-10А з буквочкою А в кінці, сучасний. Так.
І покажу, як користуватися з цим блоком. Більшість людей обожнює саме цей блок, користується ним, тому що він фіксує бета-випромінювання, а 99% всіх радіоактивних предметів на планеті Земля, а також рідин, газів і повітря, всіх матеріалів, речовин, фонить саме бета-випромінюванням по беті. Тому цей блок саме актуальний. Показую, як користуватися. Під'єднали. Можна навіть не закручувати, все буде працювати, але щоб він не відходив, не випав, то краще закрутіть. Так, вимикаємо прилад так само. От він вмикається. І зразу значок бета-частинок. І вже в реальному часі ходите, міряєте, ви чуєте звук, пошуковий режим, самий швидкий, усереднення за хвилину йде з плаваючим значенням. Нічого не міняйте. Щоб вимкнути звук, один раз натискаєте кнопку «Увімкнути» червону. Щоб знову його вімкнути, клацання, натискаєте «Вимкнути». Ці клацання, що ви чуєте, це не кожна частинка, яка влітає в детектор. Ні. Це звук, який відповідає ось цій частоті, яку ви бачите на екрані. На екрані що написано? От. 15 тисячних помножити на 10 в третій степені на сантиметр квадратний в минуту. Тут хвилину перевожу вам. Тобто 12 частинок на сантиметр квадратний в хвилину. От ви і чуєте цих 12 клацань за секунду. Це нереальні цифри. В детектор стільки не влітає. В детектор влітає в секунду приблизно 2 гамма-кванти. Ось так при природньому фоні в 10 мікрорентген в годину. 2 гамма-кванти. За хвилину влітає відповідно 120 за хвилину. Тобто за секунду тільки 2. Ви б мали чути 2 клацання за секунду. Це весь детектор. Але ви чуєте от 10-12 клацань за секунду, тому що воно озвучує на кожен сантиметр квадратний слюди за хвилину. Воно, тобто, бере цих два імпульси, які реально влетіли в детектор, умножає вам ще в 6 разів приблизно і видає звук в 6 разів швидше, ніж реально влітають туди частинки. Тому що пише на екрані саме в бета-частинках, або просто в частинках, які влетіли в 1 см квадратний слюди за хвилину.
Ось так, щоб ви знали. Звук вимкнути, вимкнути. Один раз натиснути кнопку вимкнути живлення. Далі підсвітка так само. Один раз натиснули, вона 8 секунд горить і гасне. Щоб повністю горіла постійно, потрібно затиснути, тримати, аж поки не почне блимати підсвітка, і відпустити. Тепер вона горить постійно. Щоб вимкнути, один раз натиснути кнопку шкалу. Доза натиснули, побачили, скільки накопили всього. Кнопку поріг, дуже важлива кнопка. Затискаємо і відпускаємо, бачимо, скільки встановлений. Встановлений у нас от 0,02 помножити на 10 в третій степені. Це 20 частинок на сантиметр квадратний хвилину. У нас зараз реально фон ось так пригає там від 8 до 14. Тобто 20 зазвичай нема при природньому фоні. Ну, раз, пару разів в день підстрибує на долю, на третину секунди до 20 і зразу замовкає дозиметр. Затискаємо, тримаємо кнопку поріг. І кнопкою поріг ми так можемо виставити поріг, який нам потрібен. Ось так. Враховуйте, що це помножити на 10 в третій степень, тобто три цифри вправо засуваємо крапку. От. Це 10 виходить частинок на сантиметр квадратний хвилину, це 20. Можемо поставити тільки так, 10, 20 або 30. От, щоб перейти далі, натискаємо кнопку точно по одному разу. І ось так переходиться постійно, аж поки не почне от блимати, і все, воно зберегло. Затискаємо поріг, бачимо, що 20 стоїть. Демонструю, як спрацює сигналізація. Піднесу компас Адріанова. От. От спрацювало. От, 94. І ось так буде, аж поки не спаде фон. Забираю, забрав компас. Фон спадає, як бачите. Повільно спадає, бо компас близько. От, підношу знов. От знов вімкнулася сигналізація. Забираю. Забрав, замовк. Тобто, коли фон сам спаде, він сам замовкне. Тому сміливо можете ставити на 20 бета-частинок на сантиметр квадратних хвилину. І проводити пошук вже по звуку на екран дивитись не потрібно. Просто коли буде реально 20 частинок або більше, включно от, тоді спрацює звукова сигналізація, ви це місце знайдете і все супер. Коли 19, не спрацює, потрібно 20 і вище. Ось так. Тобто не з 21 починається, а з 20. Ну все, це основні такі налаштування.
Тобто вже прям зразу можете користуватися. От. А якщо цікаві інші функції, то тоді це вам інструкцію відкрити. Я зняв окреме відео дуже довге, і я показав там кожну сторінку з цих 64 сторінок А4 інструкції, і там все детально розписано. От. Але саме основне, як користуватись, я показав. Що ще? Дозиметр сам визначає, який блок ви під'єднали. Тобто він знає, що це бета, знає, що це гамма, він не переплутає, навіть якщо ви змінили, поки він увімкнений. Альфа, бета, гамма, все він зразу розуміє. Налаштування ось такі. От, кому потрібно більш детально, як працює там альфа, він зовсім по-іншому працює цей блок. Є окреме відео, я зняв, подивіться, воно триває більше ніж 1,5 години. Все є на YouTube каналі Радіофобія. Все, всім до нових зустрічей. Це була така коротка інструкція за 15 хвилин, і ви вже можете йти ним користуватися і дійсно знайдете все, що там вам потрібно. Все, всім до нових зустрічей. Будь-які питання пишіть коментарі, я відповім вам.